Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні хочу показати вам, як я буду цього року заготовляти зелень на зиму. Зазвичай я заморозила, трошки посушила, і цього мені досить. Але, як ми знаємо, зараз у нас складні часи, на морозильну камеру сподіватися не будемо. Пригадала, як ми колись зберігали всю зелень, щоб вона була запашна, смачна, щоб не втратила свої смакові якості. Отже, дорогі друзі, в першу чергу кріп я гарно помила і на полотенечко просушила. Ось він у мене такий вже сухенький, стекла з нього водичка вся. Далі я, тут у нас це в нас не потрібно, кришу. Раніше не було морозильних камер, і ми майже весь кріп так зберігали. Ну, трошки сушили, але мені так більше подобалося, тому що цей більш запашний із баночки буде. До речі, в погрібі 2 роки зберігається. До кришеного кріпчику додаємо сіль, гарненько так посолимо. Все це ми робимо на око, чим більше кропу, тим більше солі. А зазвичай перемішаю, потім дивлюся. Якщо недостатньо, ще добавлю сольки. Потім, коли ми будемо готувати їсти, щось будемо варити, то вже будемо враховувати, що в нас кріп буде солоний і потрібно давати менше солі. От і все. Таким чином він у нас буде дуже-дуже запашний. Він зараз ось наскільки виражений іде запах. Більше солі додавати не буду, дивлюся, все добре, хватить. А хочу сказати, до речі, таким чином приготовлений щавель також дуже гарно зберігається і смачний борщик буде зелений. Тут у мене було й небагато кропу, а вийшло дві повні, півлітрові баночки. Ось такий він гарний, зелений. Буде чудово зберігатися.
Єдина умова, що потрібно накривати баночки лише капроновими кришками, так як металеві кришки від солі будуть сильно окислятися. Ну, ось так. На зиму будемо зеленю. На все добре. До зустрічі!